Ви тільки уявіть, наскільки інтернет дав нам змогу розширення наших грибних можливостей, наших грибних інтересів. Хто би міг колись подумати, що ми будемо збирати гриби весною, будемо збирати гриби узимку. Тому що особисто я був навчений, напевно, як і більшість людей, збирати гриби восени, літом, це там якусь обмежену, ну, тобто білі, опеньки, і там, можливо, ще якихось 2-3 види грибів. З появою інтернету люди стали ділитись своїми зборами, почали показувати, які гриби їстівні, неїстівні. І особисто я буквально за оцих попередніх, можливо, 2-3 роки дізнався більше, ніж за все попереднє життя. І зараз збираю ті гриби, про які я би навіть не міг уявити, що вони існують. Навіть говорячи про сьогоднішній день, зараз весна, і я збирав гриби до пізньої зими. Знаю, що є і зимові, але не було можливості збирати зимові. А от сьогодні прийшов збирати вже весняні гриби. 3 дні тому я залишив в одному місці саркосцифу. Але так як у моєму регіоні, у моєму селі взагалі саркосцифу ніхто навіть близько не збирає, я не переживаю, що їх хтось зірве, тому я її залишив. Можливо, сьогодні, якщо ще вспію, якщо не буде ще темно, тому що я пішов у ліс після обіду, я піду ще погляну, наскільки вона підросла, тому що була дуже маленька. А сьогодні пішов в другий ліс також на пошуки саркосцифи і, можливо, ну це для мене щось з роду фантастики, тому що я ще ніколи їх не збирав, хочу знайти зморшки.
Недавно дивився про ці зморшки також, тобто саркосцифа і зморшки — це такі перші весняні гриби, і, як правило, вони ростуть в одному і тому самому лісі, навіть буває, що тобто одні біля одних. Тому сьогодні маю дуже велике бажання знайти як те і те. Ну, звичайно, головна ціль — це знайти саркосциф і нарешті вже спробувати її. Ну і якщо повезе, також знайти оці зморшки. Ну і так як саркосцифа любить такі дещо вологі ліси, ліси, де є багато листя, де багато таких старих дерев, відповідно, я пішов у такий старий ліс, де ось така нерівна місцевість, тобто де не вирізають ліс, тобто де дерева стоять, як кажуть, багато років, падають, перегнивають. І відповідно також тут є отаке джерельце, водичка, тому маю надію, що якраз у цьому вологому лісі повинна рости саркосцифа. Ліс повністю встелений диким чесником або по літературному черемша, а в нас називають леверда. Ось такі просто плантації цієї черемші. Ось і наша саркосцифа. До речі, в такому весняному лісі, коли він такий ще дещо сірий, її досить легко замітити, тому що вона яскраво червона і ось так поміж листочків гарно виділяється. Погляньте, яка красива, така вже якраз більшенька, яку вже можна брати. Погляньте, яка вона красива. На мою думку, це якийсь просто прекрасний гриб. Особливо ось так зверху. Ну і, звичайно, вона така у глині, тобто її потім треба буде перед готуванням дещо вимочувати у воді, тому що вона така знизу грязна.
Одним словом, я більше як годину ходжу по лісі, знайшов оті три саркосцифи приблизно годину тому. І був такий задоволений, думав, що зараз буду збирати і збирати, а насправді виявилося, що не так їх і багато. Тобто знайшов ті три саркосцифки, ну, збоку були ще дві малі. Годину ходжу, абсолютно нема нічого. А про ті зморшки я взагалі мовчу. <laughs> Я навіть не уявляю, чи їх можна тут знайти в цьому лісі і чи вони взагалі ростуть в цій місцевості. Тому поки що радий тим трьом саркосцифам. Я їх, звичайно, взяв, тому що навіть якщо я оцих три знайду, я зроблю якусь мікродозу для того, щоб просто попробувати. Але бачу по часу, що ще не дуже пізно. Думаю, що ще встигну в те місце, де я був 3 дні тому. Відповідно, там точно ще були пару штучок і хоча б, знаєте, такий кулачок назбирати і попробувати їх на смак. Дуже цікаво, які вони з кулінарної точки зору. Ну, ще трішки походжу, якщо нічого не буде, то їду по ті залишені 3 дні тому. Зауважив такий момент, що там, де є оцей дикий часник, там і є саркосцифа, тому що попередньо там, де я знайшов також біля цього черемші, відповідно потім ходив по лісі, де не було черемші, і тут йду стежиною, де знову оця черемша, і побачив ось тут таку одну саркосцифку, правда, хтось її розтолочив. Тут стежка, напевно, ходять люди і хтось на неї став. Отака була ось тут саркосцифа, така досить гарна, величенька. Тому ось така штука. І тут також чесник, тому зараз ще тут трішки пооглядаю. Як бачите, я не один у лісі. Стоїть машина. Можливо, теж хтось приїхав на весняні гриби. <laughs> Не тільки я один знаю про саркосцифу. Приблизно 2 години я був у лісі. Не знайшов я того, що хотів, якщо чесно. Я щось собі думав, що назбираю більше. Відповідно, йду до машини і переїжджаю в те місце, де я лишив 3 дні тому саркосцифу. Це ліс, а там це біля річки. Там не ліс, а такий, знаєте, я не знаю, якісь корчі чи як назвати. Такі чагарники. Їдемо туди. Але, незважаючи на це, навіть що 2 години практично без толку по грибах, все рівно весняний ліс, то якась казка. Пташки співають, все зеленіє, якісь там перші квіти, перша травичка, перша кропива, одним словом, то є казка, то є просто казка. Весна, то якесь таке, знаєте, пробудження природи. І незважаючи навіть на, як би не було важко в загальному, тобто <laughs> у світі, отой ліс, він якось Не дає тобі думати про погане. За що я люблю ліс, за що я люблю гори. Ну, гори — це взагалі окрема історія. Там ти просто, навіть якщо хочеш себе змусити думати про погане, ти просто фізично не можеш про це думати. Ну, відповідно, так само і в лісі. Якось воно, знаєте, на якомусь такому енергетичному рівні важко думати про щось погане і дещо, знаєте, така перегрузка організму, перегрузка <laughs> розуму і тому подібне. Тому красота. Я йду до машини, і в мене в голові є одне запитання, яке не дає мені спокою. Я собі так думаю, є різні гільдії. Гільдії майстрів, гільдії пічників і там рибаки, мисливці і тому подібне. У мене запитання, чому немає якоїсь спілки всеукраїнської грибників, чи навіть там не української, карпатської, прикарпатської, такої регіональної. Чому є різні гільдії, а гільдії грибників немає? Для мене це просто якісь, знаєте, таке... Я собі просто навіть можу уявити такі, знаєте, якісь з'їзди у лісі, де можна посидіти, поговорити, позбирати разом грибочки. Не для того, щоб просто їх назбирати, там, знаєте, мішок грибів і не знати, що з тими грибами робити, щоб просто такий, знаєте, був клуб однодумців грибників. Не знаю, можливо, колись таке до такого рівня ми доростемо, можливо, колись таке воно і буде, але ну, це питання вже у мене другий або третій рік в голові. Після того, як я, по-моєму, поза того року мене запросили на гриби в Карпати, тобто в місця, в яких я ніколи не був. Я пробув там 2 дні, і це для мене було наскільки цікаво і якось так, знаєте, ну, супер приємно, тому що ти ходиш по своїх місцях, а хтось ходить по зовсім інших. І як це класно, коли ти можеш запросити до когось до себе у гості по своїх місцях, навіть, можливо, із палаткою, із ночовкою. Відповідно, хтось може тебе запросити. Ну, тобто, знаєте, це все можна ще розвивати і розвивати, але ось така, типу, знаєте, таке зернятко у мене є в голові, але не знаю, як його розвинути. Ну, напевно, починаючи з того, треба, що просто напрошуватись до вас у гості на гриби, до грибників. І, ну, першочергово, напевно, це знімати, показувати весь цей процес, а потім, можливо, воно якось, знаєте, з цього зернятка проросте щось більше. Ну, якось так. Я йду до машини і хочу показати вам дорогу. Це не є польова дорога, як хтось може подумати, це є дорога сполучення між двома селами. Ось там сусіднє село, ось там село, де я живу. І між ними ось така дорога. Її протяжність, напевно, кілометрів 8, може і більше. І відповідно далі від того села наступного до ще одного села також ось така <laughs> Дорога. Це таке з'єднання між селами. Але це ще, як кажуть, нормально, тому що там далі між селами є асфальт, до речі. Але оця дорога, щоб ви розуміли, вона набагато краща, як асфальт. Ось такі у нас дороги Прикарпаття. А це вже протилежна сторона мого села, тобто я був з того боку села, тепер переїхав в протилежну сторону від закінчення села. І ось тут у нас є річка. Якраз там 3 дні тому я залишив маленьку саркосцифу. Після того був дощ, після того було тепло, і мені вже навіть дуже-дуже цікаво, як за 3 дні виросла наша саркосцифа. Тече річенька невеличенька, річенька, яка має назву Луква, яка бере свій початок у центральній частині Горган, тобто частина Карпат, яка має назву Центральні Горгани, і ось ця річечка бере там початок. До речі, річка колись була, ну, дуже повноводна, тепер її, напевно, можна перескочити, а колись вона була наскільки повноводна, що навіть, бачите, коли прибувала вода, навіть забрала такий бетонний міст. Але то було дуже давно, напевно, такою повноводною вона вже не буде ніколи. Там за річкою ліс. Того року я пару раз йшов туди по гриби, знімав відео, і хто бачив, той знає про цей ліс, тому що я переходив у цю річку. Там, до речі, такий досить непоганий ліс, і є місця, де є білі і лисичка. Але сьогодні ми туди навіть близько не будемо йти. Сьогодні ми будемо йти от сюди, просто збоку біля річки. Того разу я залишив саркосцифу. Якщо тут вона вже така більшенька, якщо можна буде збирати, то відповідно я походжу трішки тут. І ось там з того боку є такі ідентичні зарості верби, і піду ще погляну з того боку. Так як це було 3 дні тому, я просто достеменно запам'ятав місця. Відповідно, там біля того болота нема, не знаю, де вона ділась. А тут на стежці я залишив ось таку маленьку, і щоб ви розуміли, після 3 днів вона абсолютно не виросла. <laughs> Я не розумію чому, але я от зірву її. Яку я залишив її ось таку. Ось таку я її залишив. Відповідно, ось така вона через 3 дні. Диво. Можливо, тому що я вже її побачив, тут походив біля неї, вона перестала рости. Тому що, повторюю, була волога, було тепло. Я думав, що вони вже на сьогодні такі, знаєте, ну, великі. До речі, я навіть і не зірвав, тому що вона росте на ось такому патичку, і я поставлю її на місце, але я Не думаю, що вона вже виросте, тому що, повторюю, за 3 дні вона абсолютно не підросла. Якось так. Там була одна, її нема. Ну і там трішки далі було ще пару штук, йдемо поглянемо туди. А тут у нас саркосцифа підросла. І це мене дуже-дуже тішить. Погляньте, яка у нас тут одна гарна. Опа! Отака красуня. Є. Ось тут я беру всі, тому що хочу <laughs> зробити якусь мікро-мікро кухню, хоча б яка от на один зуб спробувати, тому збираю вже всі підряд, щоб трішки втушити. Так, ось тут. І погляньте, яка красива, велика у нас є ось тут. Оця взагалі така суперова. Якщо б були всі такі, це було б просто чудово. Погляньте, яка вона гарна. Красота. Єдине, що дуже-дуже вони у глині, треба буде їх вимочувати. Це у нас вже є три. І десь я бачив ще одну, напевно, ось бачу. Бачу, вони такі трішки маленькі замасковані, але є ось тут, ну дуже мала. Цю точно не буду брати, тому що ну нема що брати. Відповідно, тут я ще трішки покружляю. Можливо, знайду ще. Є. Є ще. Вони дійсно, <laughs> знаєте, такі маленькі замасковані гриби. Погляньте, ось тут у нас є ще один грибок. І під листочками є ще три, але також один беру, а ті два нема навіть чого брати. Їх є тут багато, до речі, дуже маленькі. Підозрюю, що через пару днів тут буде багато саркосцифи, погляньте. Треба дати їм ще часу. Трішки дати часу, але мені вже так кортить їх скуштувати, погляньте. Ось тут є, бачите, багато маленької саркосцифи. Беру ось ці дві. Знайшов ще одну таку красуню. І що я вам скажу, друзі, тут через тиждень, я думаю, що через тиждень, якщо буде тепло, буде багато саркосцифи, тому що я знаходжу дуже багато маленьких-маленьких, таких буквально, знаєте, ну просто які повилазили тільки, але їх тут є дуже багато. Практично отам по тім березі, такі, знаєте, вони ростуть не по одній, а по три, по чотири такими купками, і їх є багато. Тому що думаю, що через тиждень тут можна буде збирати і збирати. Але я все ж таки вже назбирав для того, щоб сьогодні хоча б скуштувати. Тому що я вже не знаю, який раз повторюю, що мені просто ну дуже кортить. Погляньте, там же Ну, потім покажу, але так, щоб трішки-трішки яка втушити, підсмажити, в мене вже є. Але я вже все ж таки трішки тут походжу і потім перейду в той інший луг, можливо, там ще є. З точками знову одна маленька, десь там бачу ще. Ну і як без цього, погляньте. Погляньте, який жах, це просто людина, яка любить природу, <laughs> така як я. Дивитись на це просто, ну, мені дуже важко, дуже важко, але водночас ти розумієш, що ти не можеш з цим нічого зробити, тому що це просто вже хвороба людства і це сумно, це дуже-дуже сумно. Тут встелено, просто встелено. Річка, коли прибувала, напевно, тут нанесла просто встелено цими пластиковими бутилками і різним сміттям. Так, мені вже стало цікаво. Я все ж таки перейду з цього боку у той лужок, тому що тут через пару днів буде дуже багато саркосцифи, тому що маленької просто місцями всіяно, якщо чесно, я навіть не сподівався, тому що 3 дні тому я ще не бачив, я бачив там дуже мало, а сьогодні вже більше. Йду ще погляну, тому що такий дуже подібний лужок є ще з того боку. Так що йду погляну ще з того боку. Ну, з цього боку просто жах. Червоніють лишень корки від баклашок. І тут, якщо чесно, просто жах, сміття і ходити, якщо чесно, тут небезпечно. Небезпечно, тому що я от зараз стою, я побачив змію. І це навіть не вуж, який, типу, безневинний, можна сказати, а справжня змія. І я, якщо чесно, взагалі не дуже і бачив змії в наших лісах. І, по-перше, по-друге, таку ранню пору. Бо, якщо не помиляюсь, колись сказали, що змії вилазять на Благовіщення по старому, тобто звичаю, це коли було Благовіщення 7 квітня, тоді казали, що вилазили змії. Сьогодні, можна сказати, останні числа березня, і там така дуже якась змія, навіть не знаю, я попробую зблизити. От бачите? Отут. Отут. Де зелений корок, збоку такий клубочок. Я не хочу підходити ближче, тому що вона така, ну, не дуже приємна на вигляд. Одним словом, не буду я її чіпати, от підійшов трішки ближче, її дуже добре видно. Ну, така зміюка, одним словом. Я, якщо чесно, волів сюди не заходити, я собі настрій на кінець спортив.
Навіть не то змійов, бо змія то таке, то частина природи. Але тим, що я тут бачу, це просто мені аж якийсь комок в горлі став. Наскільки це не передати словами. Мерзенно, просто мерзенно це все бачити і розуміти, що це зробили люди. Це зробили ми, це зробили не звірі, а люди. Жах. Отож, в мене в кульочку є такий, знаєте, кулачок маленький саркосциф. І сьогодні зараз буде вдома у мене мікрокухня. Для такої нагоди у мене навіть є така мікроплиточка, яка чекала свого часу, і сьогодні якраз той день, коли настав її час. Тому буду зараз готувати оцю саркосцифу на маленькій пічці, такій на щепі. Маємо ось таку кількість наших грибочків, і першочергово її треба трішки замочити, щоб той весь бруд повідмокав. Пару хвилин у воді, і наша саркосцифа, до речі, дуже легко відмивається. Тому зараз мені треба її промити, щоб вона була чистесенька. Тож по продуктах: саркосцифа, цибулька, часничок, маленька частинка гострого перцю і сіль. Тобто мінімальний набір продуктів. Нам це треба зараз все просто обсмажити. Дехто ще саркосцифу обварує приблизно 10 хвилин. Я не буду цього робити, просто буду тушкувати сиру, так як вона абсолютно їстівна і не бачу сенсу, щоб її обварувати. Спочатку тушу цибульку, додаю саркосцифу, перчик, чесник, посолю. Приблизно це займе 20 хвилин. Я думаю, що настав час пробувати. Отака вийшла <laughs> порція. Більше цибулі, як грибів, але все ж таки, я думаю, що смак я відчую. Пробуємо. Вибираю побільше гриба.
Зараз виберу взагалі без цибулі, ну. Ну, такого вираженого смаку нема, але консистенція така, ніби хто їв колись свинячі вушка, такі, знаєте, хрумкі вони, хрящі. Щось подібне по консистенції має саркосцифа. Вона така, знаєте, на зубах хрумтить. Але якогось такого смаку грибного аж дуже я, якщо чесно, не відчуваю. Можливо, тому що її дуже мало і багато цибулі, але ну, це смачно. Смачно, але, повторюю, дуже різкого запаху, типу такого виразного запаху гриба я не відчуваю. Але як для перших весняних грибів, то смакота. Такий у нас вийшов збір, мікрозбір, мікрокухня і мікродегустація. Чекаємо. Думаю, що десь через тиждень саркосцифи буде набагато більше. Бувайте здорові!